Переглянувши моє відео про двійника Зеленського, один із глядачів написав у коментарі, що доказів, мовляв, замало, тому вони й не переконливі. Я відповів, що інші глядачі ці докази, напевно, доповнять, але згодом вирішив таки зробити це сам, позаяк у відео більш широкі можливості, аніж коли пишеш коментар. І йдеться не просто про доповнення кількості доказів, але й про те, коли саме новий Володимир Зеленський, тобто двійник Зеленського, замінив на посаді президента законно обраного, тобто ідентичного Володимира Зеленського. На основі попередніх спостережень це зробити було дещо складніше, аніж зараз. Позаяк тих фото президента, на яких помітна довжина фаланги кожного пальця, не так вже й багато. Цього ж разу за основу доказів я беру емпіричне твердження науки про формування скелету людини як біологічного виду. Граничною віковою межею формування скелету Homo sapiens є тридцятирічний вік. Адже після тридцятирічного віку скелет людини вже не росте ні вгору, ані в ширину, ані в якомусь іншому напрямку. У більшості випадків таке формування завершується у двадцятип'ятирічному віці. Але є винятки, які досягають тридцятирічного віку. І скільки б там ви не ходили до тренажерного залу, після двадцяти п'яти-тридцятирічного віку ваші плечі ширшими не стануть, і грудна клітка також не виросте, ребра довшими не зробляться, хіба що їх замінять хірургічним шляхом. М'язи можна накачати, але лише м'язи, але не кістяк. Проте все це закон природи для звичайних людей, для простих смертних. Проте якщо ви президент, тоді для вас немає нічого неможливого, і, зокрема, ви можете дозволити собі поміняти параметри свого кістяка на власний смак. Скажімо, зробити свою грудну клітку та плечі ширшими на тринадцять сантиметрів і зробити це буквально за лічені дні. Принаймні такий висновок випливає зі спостережень за метаморфозами фізичної конституції нашого президента Володимира Зеленського.
Адже якщо відкинути мою гіпотезу, відповідно до якої замість Зеленського його функції у наш час виконує двійник, тоді доведеться дійти висновку, що президент оволодів якимось чарівним способом міняти власне тіло на свій смак, як лише йому заманеться. Люди, яким доля не відмовила в природньому окомірі, повинні були б давно зауважити, що у дві тисячі двадцять другому році звичного для ока вузькоплечого Зеленського ще можна було побачити, скажімо, під час зустрічі президента України з прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном та на інших світлинах, частину з яких, до речі, можна знайти на сайті президента України. Але принаймні від початку дві тисячі двадцять третього року Зеленський раптово і кардинально змінився у зовнішньому плані. Це відома річ, що не всі люди наділені здібностями до окоміру. Про це свідчить навіть подвійна помилка поліції. Першого разу, коли вона шукала убивцю Павла Шеремета, а другого разу, коли шукала убивцю Ірини Фаріон. В обох цих випадках поліцію підвів окомір. І тим більше не всі звичайні громадяни наділені здатністю до окоміру. Але у цьому випадку нам допоможе вимірювання. А позаяк вимірювання зображень на світлинах річ не така проста, то ми будемо робити це за допомогою кола, геометричної фігури, діаметр якої однаковим для всіх точок, які коло утворюють, окрім точки в центрі. Як би ви мали вже здогадатися, співвідношення довжини носа та ширини плечей чи ширини грудної клітки має зберігатися на всіх фото певної особи. Чому? Тому що ніс здорової дорослої людини ніколи не збільшується в довжину і не зменшується, на відміну від хребта, який, за твердженням біологів, під впливом навантажень надвечір зменшується на два сантиметри, а за ніч відновлює свою довжину. А також плечі та грудна клітка дорослої людини є сталими членами тіла за своїми параметрами. Отож ми з вами будемо вимірювати ширину плечей Зеленського умовною одиницею виміру, яка відповідатиме довжині його носа. Ми її так і називатимемо один ніс, два носи, три носи.
І з відповідною метою окреслимо колом межі довжини носа президента і користуватимемося цим колом як міркою. Проте насамперед ознайомимося із хронологією світлин, які будемо використовувати. Насамперед оглянемо світлини за десяте грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де бачимо Зеленського в Парижі під час зустрічі у нормандському форматі із мсьє Макроном, фрау Меркель та товаришем Путіним. На цих світлинах Зеленський той самий, що й до свого президентства, вузькоплечий та вузькогрудий. Ось ці вимірювання показують, що ширина його плеча на той час дорівнює трьом носам, тобто втричі довша за довжину носа. А тепер погляньмо на офіційну світлину із сайту президента за друге квітня дві тисячі двадцять першого року. Від нормандського формату минуло близько сімнадцяти місяців, але Зеленський залишився таким же грацильним за своєю фізичною конституцією, тобто вузькоплечим і вузькогрудим. Вимірювання показують, що жодних помітних зовні фізичних змін із Зеленським ще не трапилося. Погляньмо на Зеленського іще через десять місяців після цього. Дана світлина, як це на ній помітно, зліва внизу за восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут Зеленського знову бачимо в товаристві Макрона, і цього разу також не бачимо жодних змін у його зовнішності, тобто у фізичній конституції. Через два місяці після цього, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, до Києва приїхав Борис Джонсон. І ось на цій світлині поряд із ним бачимо Зеленського. Він тут такий же вузькоплечий, як і в товаристві Макрона. Також фото за двадцять другий рік, де Зеленський на тлі спікера та прем'єра виглядає особливо крихітним, і його плечі такі ж вузькі. Від дев'ятого квітня двадцять другого року минуло лише десять місяців, і ось тут на фото за дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року ми бачимо Зеленського в Парижі у товаристві Макрона та Шольца. Порівняйте його параметри з іншими фото Зеленського, вас не дивує отриманий результат. Ширина одного плеча цього нового Зеленського дорівнює чотирьом носам, замість трьох, які у нього зберігалися протягом багатьох років, ще якихось десять місяців тому. Враховуючи, що довжина носа Зеленського близько семи сантиметрів, заокруглимо її до шести з половиною сантиметрів.
У підсумку виходить, що за десять місяців перед дев'ятим лютим дві тисячі двадцять третього року виросла на тринадцять сантиметрів ширина плечей. Тобто бачимо щось схоже на великий вибух, внаслідок якого нібито утворився Всесвіт. Ось вам, панове, фантастика у нашому реальному житті. Фантастика чи може й містика. Але я не вірю в містику, яка нібито запанувала посеред людей, що не вірять у ніщо надприродне. А тому доводиться констатувати той факт, що ідентичний Володимир Зеленський десь таки зник. Питання, куди саме він пропав? І це питання не до двійника, а до господаря Банкової Андрія Єрмака. Це його нам потрібно запитати. Де ти, друже, подів нашого президента? І кого ти нам замість нього поставив? Може, це якийсь агент Ф С Б, надісланий кремлівською владою? І може, Зеленського вже й на світі немає? Може, йдеться про якийсь двірцевий переворот? Мало що може бути. Адже нам відомо достеменно лише одне. Зеленський був Зеленським до дві тисячі двадцять другого року включно, а у лютому дві тисячі двадцять третього бачимо вже щось зовсім не те. А тепер погляньмо на заголовок статті американського видання «Політіко» у перекладі українською мовою опублікованої україномовним виданням News точка U A. Як бачимо, цей заголовок звучить так: «Захоплення влади Зеленським погано для України». Але це лише заголовок такий, а у статті йдеться про захоплення влади Єрмаком. Очевидно, у Сполучених Штатах Америки вже добре знають про двірцевий переворот в Україні. Проте не втручаються, адже вони розуміють, що цими речами в силу своїх обов'язків має займатися контррозвідка Ес Бе У. А тим часом ви самі знаєте, хто цю контррозвідку з ласки Єрмака очолює – людина із яким минулим. Політіко так і пише, що всі перестановки у нашій владі, які проведені останнім часом, це черговий захід для посилення влади Єрмака. Отож ситуація здається зовсім безвихідною. Коло нібито замкнулося, проте невдовзі настане такий час, коли люди, образно кажучи, кричатимуть із дахів будинків те, що наразі чують у вузькому колі. І тоді все стане на своє місце.